Під будівлею суду Ленінського району мітинг. Активісти чекають, доки на судове засідання під конвоєм привезуть колишніх правоохоронців, яких звинувачують у торгівлі наркотиками. За словами представників громадськості, затримані раніше працювали в міському відділі боротьби з наркотиками. Мітингувальники вважають, у таких резонансних справах без контролю не обійтися.
Тут вже немає ніякої ні політики, ні підоплоки. Наркотики – це завжди зло. Це зло було навіть за режиму Януковича, неоднозначно залишається зараз за нормальної влади злом, тому що громадськість просто не повинна бути байдужа і нагадати, що ця справа не забута.
Ми знаємо, що взагалі в Україні суди от, ще не люстровані. І чому суди працювали раніше і зараз поки ще працюють от, по вказівці. Тому ми і хочемо, щоб суд розібрався справедливо.
Виступаємо проти наркотиків, проти суддівського свавілля. А за що? За нормальну здорову, здорову молодь Полтавщини.
Нарешті конвой прибуває. Шістьох підозрюваних у наручниках заводять до суду. Без суперечок між активістами та затриманими не обходиться.
Ти на себе подивися, за тебе параша пахне. Та лучше розслабся. Що? Слышь, я тебе не клоун!
Слухання починається. Матеріалів у справи надзвичайно багато. Їх ледве вмістили у дванадцять томів. Цього разу суд вивчав дев'ятий том, присвячений дослідженням речових доказів, тобто наркотичних речовин. Підозрювані вважають, докази сфальсифіковані працівниками ес бе у.
Я навів вам прямі факти фальсифікації порушення закону відносно мене, які знаходяться у вас в фототаблиці. Ви бачите явні ознаки фальсифікації речового доказу, а також фальсифікації, які встановлені вже в судовому засіданні, тобто з допитами самих свідків.
Натомість у прокуратурі, яка досліджувала справу трохи менше року, кажуть, ні про які фальсифікації не може й бути й мови. Докази в нормі.
Я вважаю, що вони були здобуті законно, відповідно до вимог чинного законодавства.
Суд, заслухавши сторони, призначає наступне засідання на п'ятнадцяте квітня. Громадськість обіцяє стежити за процесом. Нагадаємо, одинадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року силовики затримали групу під керівництвом тодішнього начальника відділу боротьби з наркотиками міста Полтави. Їх підозрюють у виготовленні та розповсюдженні наркотиків.